Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 1 по 3 травня. Мене звати Українчик. У перший день травня в одному з регіонів нашої країни очікуються короткочасні грозові дощі. Також у другий і третій дні останнього місяця весни дощові опади короткочасного характеру періодично литимуть у різних областях. Ще відомо про 7 областей, де постійно пануватиме сонячна і доволі спекотна погода. 1, 2 і 3 травня магнітна активність буде на рівні 3 балів, це майже невідчутний рівень. Зараз я розкажу, де очікуються грозові дощі, у яких частинах нашої країни з неба не випаде ні крапельки, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 1 по 3 травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Середа, 1 травня. У одному з регіонів цього дня очікуються короткочасні грозові дощі. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна плюс 8 плюс 6. В Сумській області вдень від плюс 22 до плюс 24, вночі від 7 до 5 градусів вище за нуль. На Житомирщині в денні години плюс 22, плюс 24, в нічні плюс 9, плюс 7. На Київщині і в Києві в денний час від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічний від 10 до 8 градусів вище нуля. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний, зовсім невідчутний, 3-5 метри за секунду.
Південь на Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, нічна від плюс 13 до плюс 11 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 14 до 12 градусів з позначкою плюс. В Миколаївській області в світлі години доби термометри покажуть від 22 до 24 градусів тепла, в темні від 13 до 11 градусів вище нуля. На Запоріжжі і Херсонщині в денний час від плюс 21 до плюс 23 градусів, в нічний від 13 до 11 градусів тепла. Короткочасні грозові дощі помірної сили очікуються в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-східний, відчутний, доволі відчутний, 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 8 до 6 градусів тепла. На Закарпатті, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині в денний час термометри покажуть від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 9, плюс 7. В Чернівецькій області вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. На Івано-Франківщині денна температура повітря коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, нічна плюс 9, плюс 7. В усіх областях західного регіону України очікується малохмарна погода і без опадів. Вітер південно-східний 3-5 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 9 до 7 градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 12, плюс 10. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, нічна від 12 до 10 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 19 до 21 градусу вище нуля, вночі плюс 16, плюс 14, мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічні від 11 до 8 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 18, плюс 20, вночі плюс 13, плюс 11. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від 22 до 24 градусів тепла, в темні від плюс 12 до плюс 10. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний 3-5 метри за секунду. 1 травня жодних магнітних бур чекати не варто. Сила збурення магнітосфери буде на рівні 3 балів, це майже невідчутний рівень. Четвер, 2 травня, наразі відомо про 10 областей, де цього дня варто чекати на короткочасні дощові опади. Північ на Чернігівщині вдень плюс 20, плюс 22, вночі плюс 12, плюс 10. На Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна плюс 11, плюс 9. В Житомирській області, на Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічний від 13 до 11 градусів вище нуля. Місцями короткочасний невеликий дощ очікується на Сумщині і в Чернігівській області. На Житомирщині і Київщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, нічна від плюс 14 до плюс 12 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 14 до 12 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і в Криму синоптики прогнозують в світлі години доби від плюс 16 до плюс 18, в темні плюс 14, плюс 12. На Запоріжжі в денний час від 18 до 20 градусів тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. Короткочасні дощі варто чекати в усіх частинах південного регіону України. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Закарпатській області вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 13, плюс 11. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, в темні плюс 11, плюс 9. Короткочасний невеликий дощ варто чекати в Закарпатській і Чернівецькій областях. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 14 до 12 градусів тепла. На Луганщині в світлі години від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 13, плюс 11. В Донецькій області в денний час від 22 до 24 градусів вище за нуль, в нічний плюс 14, плюс 12. В Маріуполі вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 17 до 15 градусів вище нуля. Місцями короткочасний невеликий дощ очікується в Харківській області. На Луганщині і Донеччині хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Центр. На Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічні від 13 до 11 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 18, плюс 20, вночі від плюс 14 до плюс 12 градусів. На Дніпропетровщині в денний час від 22 до 24 градусів тепла, в нічний плюс 13, плюс 11. В Полтавській області вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 2 травня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали – це майже невідчутний рівень. П'ятниця, 3 травня, в половині областей нашої країни синоптики прогнозують короткочасні дощі. Північ. В Чернігівській області вдень плюс 20, плюс 22, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. На Сумщині денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна плюс 11, плюс 9. В Житомирській області і на Київщині, а також у Києві в денний час буде від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічний від 13 до 11 градусів вище за нуль. Місцями короткочасний невеликий дощ очікується в Сумській області. В усіх інших областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Південь. На Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, нічна від плюс 14 до плюс 12 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 14 до 12 градусів з позначкою плюс.
На Херсонщині і в Криму синоптики прогнозують в світлі години доби від плюс 16 до плюс 18, в темні плюс 14, плюс 12 градусів. На Запоріжжі в денний час від 18 до 20 градусів тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. Короткочасні дощі варто чекати в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід на Рівненщині, Волині, Тернопільщині, Львівщині, Хмельниччині і в Закарпатській області вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 13, плюс 11. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, в темні плюс 11, плюс 9. Короткочасний невеликий дощ варто чекати в Івано-Франківській, Закарпатській, Хмельницькій і Чернівецькій областях. На Волині, Рівненщині, Львівщині і Тернопільщині мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Луганщині в денний час від 20 до 22 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 13, плюс 11. На Харківщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, нічна від 14 до 12 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 17 до 15 градусів вище нуля. Місцями короткочасний невеликий дощ в усіх областях східного регіону України. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині, Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічні від 13 до 11 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 19, плюс 21, вночі від плюс 14 до плюс 12 градусів. В Полтавській області вдень плюс 20, плюс 22, вночі від плюс 12 до плюс 10 градусів. Місцями короткочасний невеликий дощ варто чекати на Вінниччині, Дніпропетровщині, Полтавщині і Кіровоградщині. В Черкаській області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 3 травня магнітна активність буде на рівні 3 балів. Це майже невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!